Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо разом друге травня, тисяча сто шістдесят четверта доба повномасштабного вторгнення. Далі розповім про нічну атаку окупантів, про наслідки удару по Запоріжжю, про бойову гранату та наркотики, які знайшли у домашнього кривдника у Старокостянтинові. Я Ольга Захарченко, маємо п'ять хвилин на головне. У ніч на друге травня противник атакував Україну, запустивши сто п'ятдесят ударних Б П Л А та безпілотники-імітатори із районів Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чауда, Крим. Наразі командування повітряних сил Збройних сил України підтверджує збиття шістдесяти чотирьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі та у центрі країни. шістдесят дві ворожі цілі локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків, проте внаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Росія завдала масованого удару безпілотниками по Запоріжжю. Зафіксовано щонайменше десять ударів. Внаслідок атаки постраждало двадцять дев'ять людей. Рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованої конструкції будинку трьох людей. Ворог пошкодив житлові будинки, університет та об'єкт інфраструктури. Наразі завершили рятувально-аварійні роботи через ворожий удар. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Також Росія завдала масованого удару по локомотиву ремонтному заводу у Запоріжжі. Про це повідомили в Укрзалізниці. Пожежу, що сталася внаслідок атаки, змогли загасити лише зранку. Наразі працюють вибухотехніки. Персонал заводу, на щастя, не постраждав. У Гвардійській громаді попрощались із захисником України. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року обірвалося життя захисника Бесаги Володимира Анатолійовича, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Володимир мужньо захищав українську землю від російського окупанта, до останнього залишаючись вірним військовій присязі. Тепер захиснику навіки п'ятдесят вісім. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. З шостого по одинадцяте травня на Хмельниччині проходитиме ініціатива з документування подій російсько-української війни задля створення архівних фондів про загиблих захисників і захисниць України. Захід організовано за ініціативи начальника О В А Сергія Тюріна спільно з обласними архівними установами та управліннями ветеранської політики Хмельницької обласної військової адміністрації. Матерів загиблих героїв закликають долучитися до створення фондів особового походження та взяти участь у соціальному бранчі «Слава любові крізь біль. Материнська пам'ять».
Зустрічі відбуватимуться у Державному архіві Хмельницької області, в архівних відділах Кам'янець-Подільської, Хмельницької та Шепетівської районних військових адміністрацій та в архівних відділах Хмельницької, Старокостянтинівської, Шепетівської, Нетішинської, Деражнянської міських рад та у Кам'янець-Подільському міському архіві. Матерів загиблих героїв просять приносити згадки про захисників, що віддали своє життя за свободу України. У Старокостянтинові поліцейські виїхали на домашнє насильство, а виявили гранату та наркотики. До поліції надійшло повідомлення про те, що сорокатрирічний місцевий житель вчиняв домашнє насильство стосовно своєї дружини. Прибувши на повідомлення, патрульні з'ясували, що у чоловіка є граната, тож викликали на місце слідчо-оперативну групу. Під час обшуку правоохоронці вилучили у порушника корпус гранати. Експертиза підтвердила, що це бойова граната еф один. Поліцейські також виявили у поліетиленових пакетах висушене листя конопелі, яке, згідно висновку експертів, містить наркотичну речовину канабіс. За вчинення домашнього насильства патрульні склали на порушника адмінпротокол. Слідчі ж відкрили кримінальне провадження і згодом оголосили чоловікові підозри за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами та за незаконне зберігання наркотичних засобів. Наразі досудове розслідування завершено. Незабаром сорокатрирічний чоловік постане перед судом. В обласному центрі продовжуються ремонтні роботи на електромережах. З цієї причини частина мешканців залишиться без світла. Про це повідомляє прес-служба Хмельницького обленерго. Отже, сьогодні до сімнадцятої нуль нуль без світла залишаться мешканці вулиці та провулку Вереського, вулиці Нагірна, будинок дванадцять дріб один, вулиця Лісогринівецька, будинок дев'ятсот вісімдесят, вулиця Садове товариство п'ятсот вісімдесят чотири та вулиця Львівське шосе, будинок тридцять вісім. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського, тож скануйте ку ар код та долучайтеся. Сьогодні синоптики прогнозують сонячну погоду, температура вдень прогріється до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, без опадів. Бажаємо хорошого та спокійного початку п'ятниці. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.